чотирнадцяте жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України та День козацтва. З давніх-давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю. А особливо зараз, коли наша країна протистоїть Росії, країні-терористці, що прийшла на нашу землю чинити звірства та нищити все живе. За традицією цього дня балтяни та гості громади прийшли до меморіалу слави, аби вшанувати пам'ять усіх полеглих захисників, які в різні часи обороняли та захищали Україну. Люди кажуть, переможемо і цього разу, бо ми нація нескорених. Віримо в Збройні сили України, з нетерпінням чекаємо на перемогу та повернення додому усіх, хто нині на фронтах.
Це свято всього українського народу, свято, котре дає можливість пам'ятати дії попередників наших, захищавших Україну в всі часи. Це свято теперішніх воїнів, котрі на лінії фронту захищають наше життя мирне тут, котрі поклали своє життя на захист нашої батьківщини. Це свято прийдешніх поколінь, котрі в цей день будуть відзначати і пам'ятати тих, хто зараз боронить, тих, хто боронив в минулому. Це свято нашого всього українського народу.
Що б сказали б нашим нинішнім захисникам, які стоять на сторожі нашої незалежності і суверенітету і дають гідну відсіч ворогу?
Впевненості в своїх діях, піклування за своє життя, наснаги, здоров'я, сміливості, мужності виконати поставлені задачі і накази. Основне – життя і здоров'я.
Нашим воїнам дуже дякую за те, що в нас все ж таки мирне небо над головою. Бувають моменти, коли важко, але все ж таки дякуємо їм за те, що вітаю, вітаю, бажаю їм натхнення для того, аби вони захищали нашу країну і стояли, боронили наші кордони. Вірю в наші Збройні Сили України, в наші сили опору України. Е, також вірю в те, що все ж таки росіяни будуть покарані за той злочин, який вони творять і чинять на нашій Україні.
Хочу привітати всіх з цим святом, е, побажати, щоб е, скоріше закінчилась війна, щоб було мирне небо, щоб не страдали діти. Це саме головне. Всього самого найкращого.
Ми хочемо його, їх привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, сказати їм, що ми їх чекаємо, ми їх любимо і сльозами на очах ми кожного дня молимося і переживаємо за їхнє життя.
Кожна мама, кожна дружина, всі діти ждуть своїх батьків. Ми вас дуже-дуже чекаємо. Зі святом вас! Ми сподіваємося на краще майбутнє, на те, що настане перемога і буде на нашій землі мир. Зі святом вас всіх!
Зі святом вас, дорогі наші захисники! Все буде Україна!
Сьогодні для всіх нас, українців, в такий урочистий день я хочу привітати захисників і захисниць з великим святом і побажати, щоб покрова Пресвятої Богородиці завжди захищала всіх нас від небезпеки, яка існує з боку Російської Федерації. Я хочу побажати всім нам швидшої перемоги, мирного неба, щоб наші діти вчасно поверталися за шкільні парти і продовжували освіту. І наше небо над Україною було таким самим ясним і світлим, як сьогодні над нашою Балтою. Гаслом свят, низки свят, які проводяться в нашому закладі освіти, а також в інших закладах і організаціях України, є слова президента України: боролися, боремося і поборемо. Все буде Україна!
Все буде Україна!
Сьогодні чотири свята, і зрозуміло, що в такий день ми не можемо якось спокійно цього від, до цього віднестись. Тим паче, що сьогодні свято захисників-захисниць, а це період, коли ми живемо у війні, і зрозуміло, що для нас кожен день дуже важливий. Ми чекаємо цієї перемоги з великим нетерпінням. Окрім цього, це свято моє, моє душевне свято, свято українського козацтва. І хай на нашій українській землі якомога швидше наступить мир. А всім нашим землякам, всім захисникам хорошого, хорошого дня і перемоги, тільки перемоги.
Слава Україні, шановна громадо! чотирнадцятого жовтня Україна відзначає День захисників і захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить нині наш суверенітет і територіальну цілісність. Все частіше ми звертаємося до наших витоків, історії нашої країни, рідної мови, козацької вольниці. Звертаємося до минулого, щоб зрозуміти сучасне. Запорозька славна Січ. Праматір української державності і реальна військово-політична сила України, яка упродовж століть протидіяла спробам ворогів поставити український народ на коліна. Ми не можемо не згадати жахливої сторінки в історії українського народу, як Друга світова війна. За загальним визнанням вона по праву називається всенародною. Безумовним підтвердженням цього є широкий розмах партизанського руху та героїзм патріотів-підпільників, які зробили свій неоціненний внесок у перемогу над німецьким фашизмом.
Боролись, боремось, поборемо. В цьому році саме під таким гаслом на високому державному рівні ми відзначаємо дві дати, які нероздільно пов'язані військовими традиціями, героїзмом, боротьбою за державність. День захисників і захисниць України та вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії. Повернення до повстанських традицій не випадкове. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела УПА. Боротьбу за свободу проти того ж ворога – російського імперіалізму. Тоді й зараз ворог один. Боротьба повстанців за незалежність України проти нацистів і совєтів є яскравим прикладом самовідданості та жертовності. Наша держава має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі, які сформували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць України. Їхніми провідними рисами є патріотизм, відчайдушність і відвага. Саме завдяки їм майорить синьо-жовтий стяг у містах і селах України. І саме на їхню честь звучить державний гімн України. До слова запрошується заступник Балтського міського голови Федір Молодець.
Доброго дня, дорогі балтяни. Перед тим, як привітати, повідомлю, що міський голова, голова нашої громади, вчора напередодні сьогоднішнього свята відвідав всі підрозділи і відділення Збройних сил України і силових структур Де Ес Ен Ес, які несуть службу на теренах Балтщини. Сьогодні голова громади знаходиться у відрядженні, щоб привітати наших хлопців, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Це Миколаївський, Херсонський напрямок. І за його дорученням і від себе особисто, в першу чергу, сьогодні великі слова шани і дяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу. Завжди відбудова нації відбувається через війни, і саме тому Ми всі разом свято віримо в нашу перемогу, і ми повинні докладати в тилу максимум зусиль для її пришвидшення. Покрова, я впевнений в тому, що Покрова принесе нам перемогу. Покрова буде оберігати і оберігає наших захисників і захисниць. А ми, в свою чергу, в тилу маємо працювати на економіку, яка, в свою чергу, працює на оборону нашої держави. Я вітаю всіх з цим святом, бажаю всім нам миру, але миру тільки через перемогу. Слава Україні!
У повномасштабній війні, розв'язаній Російською Федерацією, українці зі зброєю в руках боронять незалежність не лише власної держави, а й країн Європи. Сьогодні світ знову зіткнувся з режимом, який прагне поділити кордони і прямує до новітнього тоталітаризму, який отримав назву рашизм. Цей неологізм поки що не належить до наукового та офіційного дискурсів, але його знає кожен українець. Для нас він уособлює беззаперечне зло, яке несе вбивства, руйнування, геноцид. І сьогоднішнє свято затьмарене сумною звісткою. У Балтській громаді оголошений день жалоби. Україна втратила ще одного сина. дев'ятого жовтня, захищаючи батьківщину, загинув житель села Гольма Найдич Сергій Іванович. Ми схиляємо голови перед подвигом мужніх захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за Україну. Повік не забудемо їх заповіт – відстояти незалежність та відновити територіальну цілісність України. В сучасній українській армії кожен десятий боєць – жінка. Вони пліч-опліч із чоловіками служать на передовій. Освоїли спеціальності снайпера, кулеметника, розвідника, механіка, інструктора, медика. У законах немає визначення, хто такі захисники. Проте історики закликають шанувати військових, правоохоронців, медиків, волонтерів, які присвячують своє життя обороні країни незалежно від статі. Це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої держави. День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею забезпечують Україні захист. І сьогодні ми просимо Пресвяту Богородицю, покрову над нашими захисниками і захисницями і всім українським народом. Нехай додасть нам всім сил, відваги і мужності для нових звершень і для перемоги. А полеглим просимо покласти квіти пам'яті.
Я хочу сказати, що ми споконвіков святкували свято Пресвятої Богородиці, знаючи історію цього свята, виникнення цього свята, і дякуючи, мабуть, Аскольду, який привів це свято на українські землі і сам прийняв хрещення, що послугувало потім повністю хрещення України Руси. Я хочу сказати, дуже правильно, мабуть, наш уряд прийняв в свій час рішення відзначати в цей день і День захисника вітчизни. Сьогодні, як ніколи, мені здається, найголовніше свято – це День захисника вітчизни, адже ми втрачаємо цвіт нації. У нас на полі брані гинуть самі розумні, самі сильні, самі великі українці, я б так би сказала. І дуже шкода, що ми не дораховуємо майже постійно, не дораховуємо когось із них. Я хочу привітати всіх балтян із святом Пресвятої Богородиці, Покров Пресвятої Богородиці. Дуже прошу Матінку Божу захистити нас, закрити українське небо, українські землі і весь український народ своїм омофором, захистити наших воїнів. Ми молимося за них, ми просимо в Бога їм захисту. І я дуже вірю, що так як в той далекий час Матінка Божа з Господом Богом захистили наших воїнів, так станеться і тепер. Я дуже надіюся, я дуже вірю, що перемога дуже швидко прийде на нашу землю. Бажаю всім нашим воїнам здоров'я, миру, непохитності, мужності, сили, яку ми їм віддаємо при кожній молитві. Хай щастить українському народу у цій важкій, нелегкій випробування. Перемога буде за нами.
двадцять четверте лютого поділило нас на до і після. Сьогодні відчуваємо біль, відчуваємо гордість за наших захисників, за наш український народ, за наших балтян, які мужньо боронять наш мир, які охороняють сьогодні наше спокійне небо і дають нам підтримку, дають нам наснагу і дають нам далі боротися і вистояти проти ворога. Ворога, який сьогодні приносить нам біль, приносить нам розчарування і дає пов, повну віру у себе, у свої сили і в те, що ми можемо. Ми гідна нація українців, яка віками довела те, що наш український народ мирний, працелюбний і гідний найкращої похвали, найкращого достатку, тому що він дуже любить свою землю, він любить волю, він Має бути завжди незалежним. І він є незалежним. Це те, що сьогодні оцінює весь світ. Схиляємо низько голови перед тими, хто віддав сьогодні життя на, на, за наше мирне сьогодення. Хочу побажати в цей прекрасний день Пресвятої Богородиці і захисників, і захисниць нашої України в першу чергу здоров'я, мужності, наснаги. Нехай Матір Божа вас охороняє.
Я відчуваю таку здорову злість. Я відчуваю цю злість після того ракетного дощу, який впав на нашу землю. І незважаючи на ті гіркі втрати, на ті руйнування, я відчуваю піднесення і гордість за тих захисників і захисниць, які сьогодні стоять на сторожі, на варті миру і нашої держави, нашої української землі, нашого українського народу. Ми нація нескорених. І ми можемо гордо дивитися ворогові у вічі, і тому що за нами правда і за нами добро. А нашим захисникам і захисницям віддати шану, віддати ту хвилину мовчання на цьому святому місці, ці квіти пам'яті – це найменше, що ми можемо зробити. Вічна пам'ять полеглим і слава Україні, слава героям України. І Україна обов'язково переможе.